Серед красивої інфраструктури нашого міста, серед новобудов таких, які мають чорно-біле офарбування, ми вирішили зняти для вас Volkswagen Tiguan, який нещодавно заїхав до нас на майданчик. Як бачите, також в чорно-білому офарбуванні. Машинка з Канади, 19 рік випуску, 22,5 тисячі доларів, і ви купляєте собі такий чудо-апарат, неймовірно красивий, який привертає до себе увагу, перевірено на власному досвіді, що трохи проїхавшись по району, так би мовити, він привертає увагу і виглядає досить симпатично. Що можу сказати по машині? Це 19 рік випуску з Канади, удар був в праву сторону, замінені всі деталі, а це у нас передні крила, капот, бампер, туманочки на оригінальні. Також був замінений на посилювач бампера, також на оригінальний. Бампер замінений з R-Line. Також, як можете бачити, що парктроніки у нас змонтовані, але вони не підключені. Їх можна підключити, будуть працювати, все, але на даний момент часу вони не підключені. Щодо фар. Фари встановлені максимальні, це Full LED оптика, світить дуже круто, особливо ввечері, а вночі так взагалі пушка. Сама по собі машинка дуже яскрава, цікава і динамічна. Тут 220 кінських сил, двохлітровий турбобензиновий мотор на повному приводі. 4Motion, у нас система повного приводу. Прошу зауважити, 20-го року всесезонна гума і дуже красиві 17-го розміру легкосплавні диски, які поєднуються в двох кольорах. Це сірий графіт і серебристий по кантикам. Бачите, дуже красиве таке. Я так розумію, що це у нас лазерне гравіювання. Дуже красиво. Автомобіль затонований повністю, лобове скло, бокові вікна, задні вікна. Тож все вкупі воно виглядає досить симпатично. Також автомобіль має безключовий доступ. Характерні риси саме тігуанів – це гострі лінії, правильної форми кути. І він такі, знаєте, застрьоні стопи у нас, але виглядає досить, досить симпатично. Автомобіль також має електропривід кришки багажника. Якщо знаєте, є комплектація All Space, тобто вони довші або семимісні. Це у нас п'ятимісний Tiguan. Тут все на місці. Автомобіль з Канади, то ми маємо і запаску, і докатку, і ключі, і інструмент. Хоча це, на превеликий жаль, рідкість. Бачите, в таких автомобілях весь набор інструментів. Ходімо тепер в салон. Ну, друзі, гарна комплектація, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок, кнопка відкриття багажника салону. До речі, недоработка або невеличкий мінус в тому, що відкрити багажник салону можна, а закрити то вже треба виходити. Також ми маємо датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо. Також в цьому автомобілі є датчик мертвих зон. На автоматі є система старт-стоп, є система запуску з кнопки, електроручник, є вибір режиму керування.
Якщо зосередитись на мультимедії, то можемо бачити, як ілюструють нам різні типи режимів їзди. По снігу, по звичайній трасі, по бездоріжжю і вибір індивідуальної дороги. Двозонний клімат-контроль обов'язково, підігріви передніх сидінь, сенсорна мультимедіа, яка в себе включає такі додатки, як Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду без проблем проєктується сюди і досить непогана якість. Салон шкіряний, в нас перешита стеля в чорний колір, в нас повністю все зроблено під чорне, ручки чорні, тут пластик чорний, хоча мав би бути білий, підлокітник шкіряний. І тут у нас все в повному порядку. Друзі, ну нереальна кількість місць. Я хотів сказати зовні, що велика база, але зараз просто сижу і дивуюсь, наскільки вона велика. При тому, що я сижу за собою, мається на увазі, я підналаштував сидіння як для себе, а ззаді я сижу просто як цар. Не знаю. Прям дуже багато місця, комфортно, класно. Плюс величезний панорамний дах, зокрема відкриваючимся люком, він додає, знаєте, особливого шарму. Місця просто можна на витягнутих ногах так сидіти і клас. Плюс додаткова фішечка, чого ми сидимо так комфортно, ми можемо за счет регулювання сидінь збільшувати об'єм багажника. Ну і так само ми можемо регулювати кут нахилу спинки пасажира ззаду, або ж максимально розкласти, або ж, якщо перевозити треба габаритні речі, то скласти. Ну і, звісно ж, підлокітник з підстаканником, він широчезний, на два локтя вистачить. Ну і підстаканничок обов'язково. Дефлектори, з них дує холодненьким, це значить кондьор робить, це класно. Тож, друзі, намагались вам максимально передати весь комфорт, всю красу цього автомобіля, а вас запрошуємо на наш майданчик, тому що вживу набагато краще дивитись на автомобіль, ніж на відео, тому запрошуємо.